3 квітня у Страсний вівторок в митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії архієпископ Мечислав Мокшицький очолив ювілей священників та святу месу з освяченням єлею. Співслужили єпископ-помічник Леон Малий та 150 священників з усієї Львівської архідієцезії. В Страсну середу 4 квітня святу месу в катедральному соборі та хресну дорогу вулицями Львова очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. Провадили хресну дорогу від катедри через площу Ринок, далі вулицею Вірменською біля Домініканського собору, а звідти піднялися до митрополичої курії і завершили молитовну ходу в санктуарії святого Антонія. У неділю Божого милосердя у Львівській митрополичій базиліці відбулось представлення поп-ораторії «Моя любов» Збігнєва Малковича на підставі щоденника святої сестри Фаустини Ковальської. Це вже другий величний музичний проект Львівської латинської катедри, здійснений під почесним патронатом архієпископа Мечислава Мокшицького і Генерального консульства Польщі у Львові.
Benedictio Dei omnipotens,
Цього місяця церкви латинського та візантійського обрядів святкували Великдень 8 та 15 квітня відповідно.
Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
Папа Бенедикт XVI уділив благословення Урбі et Орбі з базиліки святого Петра у Великодню неділю і закликав закінчити кровопролиття у Сирії, Іраку та Нігерії. Архієпископ Львівський Мечислав Мокшицький та Верховний архієпископ Києво-Галицький Святослав привітали вірних зі святом Христового Воскресіння у своїх відеозверненнях у мережі інтернет.
Пасха Господня – це є свято великої християнської надії.
Habemus Papam.
7 років тому, 19 квітня 2005 року, конклав обрав 264-го наступника святого Петра, яким став кардинал Йозеф Ратцінгер, обравши ім'я Бенедикта XVI.
I signori cardinali hanno eletto me, un semplice umile lavoratore nella vigna del Signore.
У своїй першій промові новообраний папа сказав, що кардинали обрали простого і покірного працівника у Господньому винограднику. Кілька днів перед цим, 16 квітня, папа святкував 85-річчя. З ювілеєм святішого отця приїхали привітати земляки-баварці, а також його рідний брат-священник Георг Ратцінгер.